Без води залишилися мешканці ужгородської Радванки. Уже кілька днів у кранах сухо через замерзання водопровідної мережі. Такі проблеми фіксують на вулицях Гранітній та Ужанській. Через це більшість місцевих змушені ходити по воду до річки. Тут її набирають у відра, а вдома кип'ятять, аби стала придатною для вживання. Кілька родин мають на подвір'ях власні помпи. Кому близько, ходить по воду до сусідів, у яких не замерзли труби.
Давно.
Кілька днів?
Да.
А ви по- як ви з річки? Ви її потім кип'ятите чи що?
Та так, їсти варимо все.
На річковій воді?
Ну, і кофе їсти, все.
Ага, а не страшно, не боїтеся?
Ну, а що робити тут, куди брати?
У понеділок по обіді цистерною водоканалу нарешті доставили людям питну воду. Комунальники кажуть, більшість мешканців цих вулиць – боржники. Самі ж жителі Ужанської і Гранітної переконують, вода у помешканнях почала зникати ще близько місяця тому. Зараз без нормального водопостачання і водовідведення залишаються близько трьох сотень людей. Тож, аби набрати питної води, до цистерни вишукувалися цілі черги.
Ми будемо купатися від рана до вечора.